Медитація сила роду. Сядьте, будь ласка, зручненько, так, щоб маківочка тягнулася в небо, спинка була рівна, щоб вашому тілу було комфортно і добре. Відчуйте, чи комфортно вашому тілу. І зробіть, будь ласка, глибокий вдих. З кожним вдихом ви відчуваєте, як чиста і прекрасна енергія входить в ваше тіло. І з кожним видихом відчуваєте, як вся напруга з тіла виходить. Вдих, свіжа, прекрасна енергія входить в ваше тіло. Затримка дихання і глибокий, плавний видих. З видихом виходить вся напруга з тіла, все, що вам не потрібно, все виходить. Глибокий вдих, наповнююча енергія і глибокий, плавний видих через рот. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється, яким розслабленим воно може бути. І зараз направте свою увагу на ту частину тіла, де ви відчуваєте якісь зажими. І ваша увага, начебто промінь сонця, яка зігріває цю частину тіла. І ви розслабляєтесь ще більше. Уявіть, будь ласка, що ваші ноги топають в такій тепло-гарячій магмі землі, і ця приємна енергія тепла заходить через ваші ноги і піднімається вверх, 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 вверх. І виходить через маківочку. Відчуйте, як вам тепло і добре. Уявіть, як ви дивитесь на небо голубе, і ця прохолодна енергія входить в вашу маківочку і спускається вниз, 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 проходить через все ваше тіло, спускається до ніг і виходить через стопочки вниз, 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 далеко-далеко в маму землі. Дуже добре. Глибокий вдих, підвдих і глибокий плавний видих через рот. Відчуйте, наскільки розслаблене може бути ваше тіло. Зверніть увагу на своє серце, відчуйте своє дихання. Чудово. І тепер уявіть, будь ласка, що ви виходите на таку прекрасну золоту полянку.
на якій дуже багато сонячного світла. І ви бачите на цій полянці дерево. Це як символ роду. І подивіться на це дерево, як воно виглядає, чи подобається воно вам, чи красиво воно, чи сильне це дерево. Але якщо вам воно не подобається, не, не засмучуйтесь, тому що все можна змінити. Подивіться більш детально це дерево, які на ньому листочки, наскільки це дерево велике, який стовбур дерева, які гілочки. Чи подобається вам це дерево? Чудово. І тепер далі ви йдете на полянку, і на ці полянки починають з'являтися всі ваші рідні і близькі, весь ваш рід, ваші батьки, ваші бабушки, прабабушки, прапрапрабабушки, тьоті, дяді, всі-всі-всі рідні, весь-весь ваш рід. І багато тих предків, яких ви не знаєте. І всі вони з'являються на полянці, їх стає дуже-дуже-дуже багато. Всі вони вас дуже-дуже люблять. І зараз зверніть увагу на своє відчуття, що ви відчуваєте. Чи є якась людина, яку ви не приймаєте або рід не приймає. І давайте зараз це перевіримо. Попросіть, будь ласка, щоб ця людина вийшла щодо вас. І запитайте її, хто вона і чому її не приймає рід. Попросіть, будь ласка, рід прийняти цього предка, тому що всі ми різні, і кожен із нас може по-різному проявлятися. Кожен заслуговує мати своє місце в родовій системі. І подивись, будь ласка, як зараз цей предок займає своє місце.
І як внутрі так стає добре, начебто все зараз на місцях, начебто зараз все як має бути. Відчуй оце відчуття всередині. Подякуйте, будь ласка. Попросіть, будь ласка, щоб старейшина роду вийшов до вас. І подивіться, будь ласка, як він або вона виглядають. І чи є в них до, до вас подарунок. Подякуйте за цей подарунок, візьміть його. І зараз усвідомте, що як багато кожен з тих предків робив для того, щоб у вас було те, що ви зараз маєте. Що кожен з них вніс певну свою лепту в цей, в цей рід, для того, щоб вам було добре. І що кожен з цих родичів дуже-дуже важлив для вас. Відчуйте вдячність за той досвід, який вони здобули і який ви маєте по роду також. Відчуйте вдячність за те, що маєте певний досвід, який вам допомагає. Уявіть, як, як до вас підходить ваш рід і стає в таке коло, і вас обіймають всі. Ви відчуваєте таке тепло всередині, ви відчуваєте, що з вами весь рід, який вас любить, який вас підтримує. І що цей зв'язок, він дуже важливий, і що вам він подобається. Уявіть, як тепло вам стає. І подивіться на той подарок, що вам дали, що він для вас символізує, що ви з ним хочете зробити. Ви можете задати питання, яке вас турбує, з будь-якої сфери до свого роду, і отримати підсказку. Тому, будь ласка, зараз формулюйте питання, і я дам вам пару хвилиночок, щоб ви отримали відповідь, щоб ви побули наодинці.
І подякуйте, будь ласка, за відповідь, яка прийшла. Якщо не було чіткої відповіді, то все одно будьте уважні сьогодні протягом дня. Ці підсказки можуть бути від людей, від якихось обставин. І зараз рід стає за вашими плечима. Вони всі вистраюються і стають за вашими плечима. Ви відчуваєте, що ви не один, що за вами сила роду, і вона величезна, що весь рід вам на допомогу. Чудово. Зробіть, будь ласка, глибокий вдих, глибокий плавний видих. Відчуйте оце тепло від того, що ви відчуваєте цю підтримку. Відчуйте, як це тепло наповняє кожну клітину вашого тіла, які ви сильні і могутні, коли біля вас така підтримка величезна. І запам'ятайте цей стан, який він прекрасний і хороший. І поступово будемо повертатися. Робіть глибокий вдих, глибокий видих. Відчуйте, що би вам сьогодні хотілося зробити. І відчуйте тепло в своєму тілі. Відчуйте, як звуки повертаються в цю кімнату. Відчуйте своє тіло, поворушіть пальчиками руки, ніг. І я дочитаю до одного, як я скажу один, ви можете відкрити очі. Три, два і один. Відкривайте очі, відчувайте себе прекрасно і чудово. Я вам бажаю прекрасного, дивовижного дня.